Всім привіт!
З вами Недоінфлюенсери.
І сьогодні буде чисто відео без ніякої води, одні поради, одна користь. Погнали! Уху!
Це відео, ну, в основному розраховане на ютуберів. Ну, це так є ж.
Початківців, людей, які мріють запустити свій YouTube, які вже, можливо, на Ютубі.
Да.
Привіт, колеги! <laughs>
До речі, у нас ж нікого немає знайомих, як хто знімає на Ютуб. Ну, в мене особисто немає, да.
Ми перші.
Круто.
Мене теж ніколи.
Розпочнемо ми з того, про що говорять на всіх курсах по блогінгу, по Ютубу, по Інстаграму, по всіх соціальних мережах. Перше, це треба визначити нішу, про яку будете розказувати, і яка в основному буде переважати в вашому блозі.
Так, щоб якщо про вас будуть говорити десь, чи в компанії, чи просто в інтернетах ваших цих, то, то це, щоб з вами асоціювалася якась певна справа, допустимо, Настя мейкап, Віка зачіски.
Hair. Hair make.
Щоб знали е, люди, чим ви займаєтесь, щоб при згадці вас зразу, а, ну це Настя мейкапер, понятно.
Hairstyle. Угу.
Просто ви робіть так, як ми кажемо, а не так, як ми робимо, бо в нас немає ніякої ніші, ми розказуємо про все і ні про що.
Ми. Ми блогери.
<laughs> Ми nedoinfluencers. Вот наша ніша.
І, до речі, я вважаю, що це теж абсолютно нормально, коли ти тільки починаєш пробувати різне. Ну, тому що ну, не всі ж люди одразу такі, буду знімати тільки тревел-блоги, або буду знімати тільки лайфстайл чи рутину.
Є такі люди.
Ну є, але ж не всі.
Їм дуже пощастило <laughs> цим людям, які знають, про що хочуть знімати.
Ну.
Ну, якщо чесно, мені здається, це, ну, можливо, це і наша проблема, що у нас ніші нема, але я і не знаю, яка в нас могла би бути ніша.
Ну, я просто вважаю, що в нас більше лайфстайл. За рахунок того, що в нас таке вільне, то це лайфстайл.
Ну, да. Бо тому що, як то каже, перше правило – не зраджувати собі в першу чергу. Якщо ви не, не хочете розказувати про щось одне, а хочете охопити прям якісь всі сфери свого цього життя, цього життя, то це дуже нормально.
То назвіть це просто лайфстайл, і це буде правильно.
Друга наша порада, яку ми самі перевірили і яку радимо вам, це регулярність. До чого я веду? Щоб YouTube не забував, що ви є, і алгоритми постійно вас показували іншим людям.
І так ви вийдете в, ну, типу, вийдете в рекомендації. Це, наприклад, як нас. У нас є наше одне відео, яке по статистиці, по статистиці ми бачимо, що люди приходять з рекомендацій. Тобто це відео вже потрапляє в рекомендації. Я, я вважаю, що це за рахунок, перше, дуже класне відео. Хто не бачив наше попереднє відео, подивіться.
По-друге, того, що ми регулярно виставляти почали.
Да, в нас, ми просто вже вивели свою формулу, ми перевіряємо, чи вона нам, звичайно, підходить. Ну, поки ми, поки рано говорити, мені здається, чи
Да, ну, звичайно, рано, тому що щоб статистика от хоча б квартал треба, щоб пройшов.
квартал.
Да.
Ну да, бо тому що там майже вісімдесят відсотків людей перейшли з стрічки просто Ютубу. Тобто Ютуб нарешті нас замітив.
І це дуже круто.
Через рік.
Шортси – це реально дуже класний інструмент для того, щоб набрати перегляди на вашому каналі. Що основне в шорцах? Перше, це, як ми попередньому сказали, це регулярність, зрозуміло, що, але в шорцах основне – це хештеги ставити. Реально хештеги працюють все-таки. Теги ставити, це окрема там така є м, стрічка, коли ти викладаєш шорти. Це, наприклад, по тому, я так розумію, це по тому, що люди вводять в пошуку і їм воно просто підтягує. Також е, я вважаю, що потрібно робити недовгі відео, я це вже перевіряла, тобто це відео має бути там, грубо кажучи, від десяти секунд до двадцяти. Ну, звичайно, якщо це там прям прикольне відео, воно містить якийсь зміст, то можна там до, ну, до сорока секунд. Ну, я вважаю, що це максимум, тому що люди більше в шортсах, вони не хочуть сидіти. Ось. І все-таки бажано, щоб в шортсах був зміст.
Що навіть якщо вирвано з контексту, все одно була якась закінчена думка.
Да, або краще е, початкова думка, ну, типу, початок думки, щоб, типу, обірвіть кінець, хай люди перейдуть, типу, подивляться, але, ну, не кінець думки прям вставляти.
Зберегти інтригу.
Да, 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 да. Ще, я забулася, е, ставити клікабельні назви, ну, типу, на самі шорти, наприклад, що не так з пломбіром?
Наприклад.
<laughs> Ну, просто у нас таке є відео.
Користуйтеся шортсами, тому що це один з небагатьох інструментів просування на Ютубі, і, і це безплатний інструмент, за, за допомогою якого можна збирати підписників, тому що наші всі під-, ну, більшість наших підписників прийшли через шортси.
Більше.
Тому,
Так. І ще шорти, я хочу просто додати, що це е, теж ключ до того, щоб отримати монетизацію на Ютубі. Ну, типу, це набагато швидше можна зробити з допомогою шортів, ніж з допомогою повних відео.
да. Да, це одна з умов, що треба набрати за останні дев'яносто днів десять мільйонів переглядів на шортсах. Це важко, але це все-таки реально і, можливо, реальніше, ніж набрати за чотири тисячі годин переглядів повних відео.
Реально. Да.
Тому, да, користуйтесь шортсами. Це, це круто.
Це круто. Це класний інструмент. Безкоштовний.
Наступна наша порада – це використовувати клікабельні назви і клікабельні обкладинки. Що ми маємо на увазі? Щоб в вашій назві якби була вся суть відео, але якби, щоб людям хотілося його переглянути. Допустимо, Як ми назвали наш міні-документальний фільм, чи варто створювати у дві тисячі двадцять п'ятому році YouTube канал? Тобто, понятно, про що відео, але якби зберігається питання і треба дізнатися відповідь. А щоб дізнатися відповідь, треба переглянути відео.
Мгм. І ще я вважаю все-таки, що обкладинки вони мають бути, ну, естетичні, <laughs> як на мою думку, тому що по візуалу багато що, візуал багато про що говорить. Ну, типу, як люди докладаються до цього всього. Я люблю наші обкладинки, тому що я їх роблю. Ну, вони мені справді дуже подобаються. Ось. І да, основне — це клікабельна назва. Да.
Якщо у вас немає е, ідей або вам не зрозуміло, що саме треба робити, можна дивитись на інших ютуберів, блогерів, які вже, ну, там досить популярні, і дивитись, які відео у них залітають, у яких багато переглядів, і дивитись на обкладинку, яку вони назву використовують, і робити щось своє.
Мгм.
Тобто, як це правильно казати, надивленість.
Да, надивлено.
Треба розвивати надивленість.
Да.
Якщо є таке слово, є таке слово?
Да, є надивленість, це, да, це абсолютно класне слово.
А, добре, дякую, дякую.
І я, до речі, хочу сказати, я ще використовую під час створення обкладинок, я, та як Віка каже, я дивлюся у там блогерів, на яких я підписана, на канали, я дивлюся, які в них обкладинки. Ну, зачасту вони просто не підходять під наш формат, ті, які ми знімаємо. Ще я дивлюся, до речі, у Пінтересті обкладинки, які на Ютубі. І там є класні ідеї, але зазвичай я, знаєте, я переглядаю, і в мене вибираю там три обкладинки, які мені сподобались, але, але роблю абсолютно своє. Ну, я просто реально надихаюся ними, і все.
Да, треба, і треба дійсно знайти щось своє, бо тому що є такі прям кричащі обкладинки, в яких там просто, не знаю, там якісь нереальні кольори, там прям, ну, якийсь треш твориться на обкладинці, а є такі там, де просто якийсь кадр і якась там маленька назва білим шрифтом.
Mm, mm.
То теж треба. Я коли наз... пишу назву відео, я теж в основному звертаюся до тих назв, <laughs> до вищих сил в тому числі, до тих назв, які я вже бачила, бо тому що, якщо чесно, я дуже люблю відео, які, ну, не назви відео, там, де, ну, суті нема.
Вищих сил.
Ну, лю, ну люблю я таке, ну що ви зробите мені?
Да.
Е, і теж люблю так називати відео, але, напевно, якщо все-таки ви початківці, такі як і ми були того року, е, то краще викладати суть у назві.
Наша наступна порада – це, звичайно, скачати YouTube студію. Чому? Тому що, по-перше, там завжди показується статистика у реальному часі, а по-друге, там ви можете відстежити різні плюшки для вашого каналу. Це, звичайно, що просто статистика ваших відео, скільки переглядів набрало, який фідбек ви отримали. По-друге, ви можете подивитися, яка аудиторія у вас в основному дивиться, там, чи це чоловіки, чи це жінки, який вік. І щоб ви плюс-мінус розуміли, на, ну, на яку аудиторію розраховувати, типу, про що знімати.
Угу.
Да, тому що ж кожного свої, якби, вподобання.
Так. Але знову ж таки, робіть, як ми кажемо, а не як ми робимо, тому що інтересний факт, але більшість нашої аудиторії – це чоловіки.
Але я думаю, це за рахунок шортсів, якщо чесно.
Да, да, сто процентів, тому що на переглядів більше на шортах у нас.
Да, тому за рахунок них.
Ну, але ми не можемо <laughs> вибрати нішу рибалка тільки через те, що нас дивляться чоловіки.
Да, типу, ну, це теж треба, треба просто розумно підходити до аналізу статистики вашого каналу.
Та й деколи, знаєте, робити навпаки, бо якщо, допустимо, більше дивиться людей старшого віку, то ж не, не обов'язково не знімати, допустимо, про соцмережі.
Да, то ти ж не будеш знімати. Да.
Вони ж теж сидять в соцмережах.
Угу. Да, тобто, до речі, от YouTube така платформа, що ти прям не можеш розрахувати, коли точно щось залетить.
Угу.
Ну, типу, буває таке, от я навіть дивлюся на якісь великі канали, там, де дуже велика кількість там підписників, і я дивлюся, у них дуже класне відео, але воно взагалі не набирає переглядів. Тут ви можете подивитися, звідки ж приходять люди. Ну, типу, чи вони приходять з соціальних мереж, чи вони приходять підписники ваші через те, що вони підписані, чи це з рекомендацій. Тобто, ну, це дуже класно, щоб можна проаналізувати, звідки найбільший потік людей йде. Чи з шортсів, бо там теж пише, скільки людей з шортсів переходить.
Да, і не тільки навіть перегляди, а і підписники. Дивитися, який саме шортс вам приніс найбільшу кількість підписників.
Да.
Бо тому що не завжди так буває, що це з найбільшою кількістю переглядів. Тому що у нас залетів оцей шортс на десять тисяч, і з нього прийшло двадцять чи тридцять підписників. Це наш рекорд по шортсах.
А, ну да.
І воно навіть не, най, ну, не найбільше переглядів у нас на каналі має. І ще, що я дуже люблю дивитися, це в який конкретно час нас дивляться.
Угу.
І найбільше, наприклад, нас дивляться в дев'ять-десять вечора. І ми стараємося якось так і викладати відео десь в сім-вісім, щоб вже в дев'ять-десять люди могли подивитися, бо тому що перша доба має найбільше значення взагалі, але ну, деколи буває так, що перша доба, ну, пройшла та й пройшла, а потім чогось відео знов починає набирати перегляди.
Да. Просідає, да, просідає.
У нас теж навіть деякі шорти спочатку просто помаленьку-помаленьку набрали перегляди, потім на другий день вистрілювали. Тож, ніхто ніколи не знає, як ця статистика вистрелить, тому треба пробувати.
І саме основна порада з усіх цих, я вважаю, те, що не потрібно боятися.
Да, і постійно пробувати, постійно знімати, не здаватися. <laughs> Це, це, те, що, це те, що ми хочемо зробити, не здаватися.
Тримайся.
Постійно пробувати, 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 поки не залетить, дивитися. Е, ну, бо все ж таки не буває такого, що прям канал стоїть на місці. Деколи щось, там, чи кількість підписників, чи кількість переглядів збільшується. Бо якщо ви взагалі знімати не будете, от підете на декілька перерв, як ми, то ну, там буквально все по нулях.
Ноль. Да.
Абсолютно все. Немає такого, що шорти працюють, поки ми відпочиваємо, шорти працюють на нас. Ні, такого нема. Є тільки таке тоді, коли ми знімаємо.
Не боятися осуду інших людей, наприклад, ваших якихось друзів, знайомих, що ви боїтеся, що вони побачать вас. Абсолютно не потрібно цього боятися. Звичайно, це потрібно вірити в те, що ти робиш.
І насолоджуватись тим, що ти робиш. Поки воно вам приносить задоволення, то все буде добре.
Да. Да. Ми ось вірили, і ось через рік в нас були різні періоди, але все-таки через рік ми маємо гарну статистику, я вважаю.
Так. І через рік ми все ще тут.
Да.
Дякуємо нам, дякуємо вам.
Дякую вам. До нових зустрічей!
І не забудьте поставити вподобайки і коментарі, бо тому що це допомагає нам підтримувати нашу статистику.
Да. І нас. <laughs>
І нас воно підтримує.
Все.
Всім дякуємо, всім пока-пока!